Днями в Нетішинській центральній міській бібліотеці відбулася презентація проекту, що має назву «Організація нових бібліотечних послуг з використанням інтернету». Адже сьогодні такі заклади культури в Україні мають значний досвід із запровадженням інновацій, створюють умови для всебічного розвитку особистості, особливо молодого покоління. Поруч з іншими бібліотеками України Нетішинська міська централізована бібліотечна система стала переможцем програми, що реалізується в Україні благодійним фондом відомого американського подружжя Білла та Мелінди Гейтс в рамках партнерства між Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів компанії Microsoft та Міністерства культури України. Це вже четвертий грант із залученням іноземних інвестицій, завдяки якому бібліотеки Нетішина отримали комп'ютерну техніку на суму понад 300 тисяч гривень.
Програма «Бібліоміст» працює в Україні з 2009 року. Це значить, що вони безкоштовно надають бібліотекам комп'ютери, комп'ютерну техніку, програмне забезпечення для розвитку бібліотек. Адже сьогодні сучасний світ розвивається і змінюється, мусять змінюватися і бібліотеки, і вони змінюються. Тому що сучасний користувач, його вже не влаштовує та зачитана книга. І інформація, відкритість інформації, зв'язок, глобалізація потребує цього. І бібліотеки, наші нетішинські бібліотеки теж постійно займаються грантовою діяльністю, і в нас вже виграний четвертий грант.
За словами Марії Леонідівни, він найвагоміший, адже отримали 15 комп'ютерів, 4 принтери, 4 сканери, 15 веб-камер.
Ну, це найкрутіше.
На урочистостях з нагоди презентації проєкту зібралося багато гостей. Усіх вітав міський муніципальний оркестр та зразкова хореографічна студія «Шарм». Про те, що нині програма «Бібліоміст» вже приносить свої результати мешканцям невеликих міст та сіл, допомагає змінити обличчя бібліотек та зробити їх сучаснішими, висловлювалися і запрошені гості.
Тут приходимо і читаємо. Бібліоміст – це доступ до світової бібліотеки, до світових знань. І я дуже радий, що Нетішин на сьогоднішній день таку можливість має. Я дякую всім, хто прийняв участь у втіленні цього проєкту. Тим, які зробили певні ремонтні роботи, які треба було зробити, тим, які організували і закупили мебель, тим, які змогли розмістити все це обладнання, прийняти його і довести до того стану, який дає нам зараз можливість доступу до світової мережі інтернет. Я вітаю всіх нас із цим Святом!
Сьогодні ви робите те, щоб українське ставало конкурентноспроможним, щоб воно дійсно давало поштовх і для того, щоб люди могли сьогодні нормально знайти себе в нашому місті, реалізувати і духовно, і матеріально, і економічно. Це дуже важливо. І тому це не декларація, а це реальні справи, які ви робите. Від всієї душі бажаю вам подальших успіхів і з гарним вас починанням і святом.
Сьогодні кожен відвідувач центральної та інших бібліотек Нетішина може користуватися не тільки книжковим фондом, а й має вільний та безкоштовний доступ до мережі інтернет, може скористатися онлайн-послугами, що особливо зацікавить школярів і студентів. Усе це, оновлені та сучасні технології, що йдуть в ногу з часом, стало можливим завдяки злагодженій роботі колективу, його ініціативності та наполегливості.
Із загальної кількості бібліотек, які приймали участь у проєкті цьому, які виграли на сьогоднішній день, то 5 бібліотечних систем міст, більше міст і районів області виграли такі грантовські проекти на сьогоднішній день. Ну, за оцінками обласного управління культури говориться про те, що на даний час дійсно наша бібліотечна система, її колектив працює злагоджено, стабільно, так як озвучено сьогодні під час заходу, що вже це не перший проєкт, який вони виграли, тому говориться про високий рівень колективу, який працює на сьогоднішній день в централізованій бібліотечній системі.
А ще нетішинців та господарів закладу по скайп-зв'язку поздоровили хмельницькі колеги.
Вітаю вас з відкриттям оновленої вашої бібліотеки. На щастя, ви вже маєте другий етап оновлення своєї бібліотеки. І надіємося, що це не останній. І оці нові технології, які приходять щораз з тим, коли ви виграєте проекти, я думаю, що ви будете їх освоювати, успішно освоювати. І ваші користувачі, які сьогодні стоять у вас за спиною, а їх досить багато, це ваші друзі, завжди будуть користуватися цими послугами, які надаєте ви їм і надаєте, звичайно, на сьогоднішній день безкоштовно. І ми надіємося, що навіть після закінчення проекту все це для ваших жителів міста залишиться і буде надаватися безкоштовно.